Трохи хвилююся, така тема, коли я лежав хворий, така, про яку я багато роздумував. Е, не знаю, хай Бог поможе на роздуми. І це ми, коли я читаю послання апостолів, знаєте, ми можемо проглядувати деякі моменти, як докора до церкви, за щось вони хвалять, як Павло Ефеську церкву, в особливості Ефеську, докоряє, дає якісь настанови. Ну от в книгі Об'явлення дуже що цікаво, що сам Ісус дає оцінку своїй церкві. Він, це в другій, третій главі, він дає оцінку, він за щось їх хвалить, він за щось їх докоряє, він каже, як їм і в чому поправитись, і що їм за це буде, нагорода яка. І от мене е, завлікло одне таке послання до Ефеської церкви, яку хвалив Павло. Він її дуже хвалив, що вона така класна церква. Ну от як Ісус дає оцінку тій самій церкві через деякий час, через років тридцять після Павла. Він каже, а до ангела Ефеської церкви напиши. Це говорить той, хто тримає сім зір у своїй правиці, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення свого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Ніколаїтів, яких і ненавиджу я. Хто має вухо, хай слухає, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти з дерева життя, яке в раю Божім. Зовсім різні послання. Апостол Павло хвалить, але Ісус вже через тридцять років вже він докоряє. Він каже, ви все було хорошо у вас, ви все класно робили, ну от щось сталося. Ви втратили першу любов. Оце перше питання, яке мене виникло, що таке перша любов? Колись я давно вже проповідав на цю тему і розділився своїми догадками. А друге, що мене дуже таке поставило питання, що це значить, він каже, якщо не покаєшся, я прийду і зрушу світильника з твого місця. Це він говорить до церкви, до людей спасених. Він каже, якщо не покаєшся, я зрушу світильника з твого місця. І так сидячи, сидячи ранку, п'ю каву, так читаю, батько там до проповіді готовиться. Я кажу, батько, ну світильник зрушу з місця, таке цікаве. Таке це світильник, що це може бути, знаєте, в Біблії багато використовується світильник. От, наприклад, притча є про десь, про п'ять мудрих, п'ять немудрих, там світильник характеризує там інше, наприклад, терпіння. В твоє слово світильник Давид каже, ви світло для світу, Ісус каже. Ну от в цьому смислі церква світить. Що може бути цим світильником?
Знаєте, мені чогось в серце, я не пам'ятаю це місце, ну чогось, щось, якісь думки почали приходити, що щось в пророках було написано за світильник, який світив для всіх, і хтось його підтримував в такому стані. Ми знаємо, що в скинії завжди мав горіти світильник, але тут зовсім інші смисли були заложені. Це в книгі Захарії, четвертий розділ. Четвертий розділ, Захарія пише: «І вернувся той ангел, що говорив зі мною, і збудив мене, як чоловіка, якого будять зі сну. І сказав що до мене, що ти бачиш? А я відказав, я бачу ось світильник, увесь із золота, і чаша наверху його, і сім лямпад його на ньому, і по, і по сім ручок для лямпад наверху його. І дві оливки на ньому, одна з правиці, а одна з лівиці його. І говорив я до ангела, що це таке, пане? Він каже, ти що не знаєш? Він каже, ні. Він каже, е, оце таке Господнє слово до Зоровавеля. Не силою і не міцю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Хто ти, гора велика, перед Зоровавелем? Ти рівнина. І Зоровавелі рук, і було Господнє слово таке: Зоровавелеві руки заклали цей дім, і руки його викінчать. І ти пізнаєш, що Господь Саваот послав мене до вас. Бо хто буде погоджувати днем малих речей, але будуть тішитися і будуть дивитися на тесарського виска в руці Зоровавеля ті семеро, Господні очі, що ходять по всій землі. І говорив я до, та й до нього сказав, що це за дві оливки праворуч свічника і ліворуч його. І говорив я вдруге, та й до нього сказав, що це за дві галузки оливок, що біля, на, над золотим, що мають дві золоті рурки, виливають з себе золото. І сказав він до мене, говорячи, хіба ти не знаєш, що це? А я сказав, ні, пане. Він сказав, це два помазанця, що стоять перед Господом всієї землі. Мене прийшло на це місце, я думаю, що це за помазанці? Друге, з одного питання в інше мене кидає. Оце що, а це що? Помазанці. Ну, світильник, то понятно, це не міць, а не це Дух Святий, його сила. А от дві оливки. І знаєте, я дивився, що інші кажуть, дивився і читав, і мене просто в той самий час перекинуло, як Огія пророче слово. Він підходить до Зоровавеля і до первосвященика Ісуса, сина Єс... Ем, Єс... як його звати? Єс... Єгосадовського, да, якось таке складне ім'я. Він підходить до них і каже, що довго ви будете сидіти по своїх... Я перекажу. Ви ще довго будете сидіти по своїх домівках, поки мій дім стоїть недостроєний? Вставай, поверніться до своїх доріг, ідіть і будуйте його. Він їх закликає, ідіть щось робіть, я буду з вами, ідіть. І в цьому розділі ми бачимо, що все-таки вони послухалися, і вони були світлом для цих людей і будували дім. І я собі завжди подумав, о, класно. Люди, оливки, наповнюють цей, підтримують це горіння цього свічника і починаю інтерпретувати це на цей час, на апостолів, думаю, багато чого зі, сходиться. Зоровавель це хто? Це цар був. Це був цар ізраїльський, а Ісус, син Єгосадівський, це був первосвященник.
І батько мені такий, я з ним з батьком розсуждаю, він такий каже, слухай, то ж, а це Петро писав, каже, в своєму посланні. Каже, тепер ви, каже, царственне священство, цар і священник, тепер ви будете тримати. А апостол Павло каже, не угашайте кого? Не уха-, не угашайте, він має горіти. І в мене, знаєте, багато що в голові стає тако на свої місця, і там він про, і Петро каже про камінь, якого відкинули, і тут Зоровавель каже, що він цей камінь ніс. І думаю, да, це було все, все, все одної суті речі. І смисл ті самі. Бог через Огію каже, ідіть і що робіть? Стройте храм, ідіть щось робіть. А Ісус нам каже, що, коли підносився? Ідіть і що робіть? І навчіть. Я теж, бо прийде той, хто сильніший за мене, і ви зможете робити навіть більше, чим я зміг. Ідіть і навчіть, ідіть щось робіть, щоб світильник горів. Е, чи виконується функція церкви? Чи вона є світильником, чи вона горить? Я, коли досліджував це питання, думав, що це? Я ж кажу, питання яке? Зрушу світильник з його місця. Що це значить? Зрушу від... Я, я думав, якщо це зрушить з місця, може це гоніма церква стане? Ну читаю, вона і так була гоніма. І так їх переслідували. Значить, не це. І коли я починаю досліджувати історію церков, особливо історію п'ятдесятництва, там то, то, такі речі відкриваються. Якщо ви знаєте, хто читав історію п'ятдесятництва, що таке Азуза Стріт? Ви знаєте?
Угу.
Це там, так скажемо, колибельне, де зародилось п'ятдесят. Ну як, не зародилося, а велике пробудження вперше. Три роки це вулиця, на якій Бог масово хрестив Святим Духом. Люди, навіть не знаючи, що там служіння, заходили на ту вулицю і падали від сили Святого Духа. Просто падали. Кожний день Бог хрестив сотнями і тисячами людей Святим Духом. За три роки, в тисяча дев'ятсот шостий по дев'ятсот дев'ятий рік, в п'ятдесяти шести країнах вже були місіонери з Азуза Стріт. А країн було менше, ніж сьогодні, бо були імперії, там вся земля була десь до ста країн всього. За три роки місіонери було вже в п'ятдесяти шести країнах. Багато? Ну, пробудження закінчилось. Місіонери повертаються з праці. Вони заходять на Азуза Стріт. І що вони бачать? Вони бачать, як пастиря нема. Жінка пастиря б'ється з іншими членами церкви, хто буде сьогодні проповідувати. Декілька, декілька членів і все. Три роки назад такий потужний Бог тисячами хрестив, а сьогодні там нічого. Де це все? Де це світло, якого, яке горіло ось де пару років назад? Світильник, який люди бачили, приходили, падали від сили Божої, а зараз там нічого нема. І через пару років знесли просто це все. Ну я читаю далі. А за декілька кварталів від цього місця відкривається потужніша церква на п'ять тисяч членів, які займаються мега-евангелізацією. Кормить куча людей під час депресії великої, це економічний кризис. Проводить масштабні маніфестації, масштабні демонстрації, багато евангелістів виходить. Церква не пропала, просто світильник перейшов куди? В інше місце.
Він не горів в тому, що, що йому тут робити? Оливки не капають золото на той свічник, він не горить. Світильник просто змістився в інше місце. Ця церква була потужна ще тридцять років, ну і вона почала гасати. І після нього цієї церкви теж розпалися християни чи ні, як думаєте? Відкрилася ще церква інша, з якої, які почали працювати з наркоманами, з хіпі, з цими всіма, і вона теж з неї великий бум, і з неї відкрилося ще багато мегацерков. Бог не залишає свій народ. Но якщо церква не світить, він просто переносить свічник в інше місце, де він буде горіти. Церква це що? Це спасені люди. В об'явленні написано, що оливки це і є світильники теж. Що вони горять, вони світять людям. Знаєте, мені деколи, коли я ще був менший, трошки, я б не сказав, що був хороший християнин, я колись, може, з кимось спорив, мені казали, невіруюча людина мені каже, ну ти ж віруючий, нащо ти це робиш? Знаєте, і замість того, що я, я, я типу, таке було таке возмущення, ну, що ти мені говориш, ти ж не віруючий, а він такий, Боже, це ж правда, яке світло для цього світу, який я приклад показую. Мені так стидно, що мене невіруюча людина облічила, показала, що я не є світлом для цього, для цієї людини, з якою я спорю. Думаю, я не прав. Я сказав, я підійшов до, до неї і кажу, знаєш, ти права, я, я поступив неправильно, ти, ти правильно підмітила. Я не був світлом. І апостол е, Ісус каже до церкві, що тобі треба поправитись, бо якщо не покаєшся, я зміщу світильник. Буде хтось інший пробуджений, буде десь інше діяти благодать, десь буде інше діяти сила Святого Духа. Ти, твоя церква просто перетвориться на приход. Все, ви будете збиратися, там проповіді, якісь молитви, обряди якісь будете робити, ну діяти дух буде десь там, на через вулицю. Страшно уявити. І він каже, повернися до першої любові. Я собі колись задав питання, що таке перша любов? Що таке перша любов? І читаючи ці місця, досліджуючи, я собі повністю сижу, я так сижу на дивані, щось роздумую, закинув голову, Боже, ну що таке перша любов? А він мені просто одне слово, я просто пам'ятаю, таке одне слово – пізнання. І мені все стало на місця чого. Я не знаю, чого так стало, я пам'ятаю, може хтось пам'ятає, Ігор Вознюк колись нас викладав, проповідував. І він мене колись на свадьбі питається, Саша, ти знаєш, як не втрачати любов до своєї жінки, щоб підтримувати? І він мені роз-, і він розказує, каже, коли лю-, ч-, е, хлопець влюбляється в дру-, свою майбутню жінку, да, які його відчуття? Опишіть його відчуття. Захоплення. Ой, вона мені нравиться, класно вона. Таке очікування. Хочу, щоб вона частіше приходила в церкву, щоб я її бачив, десь виглядав. Я пам'ятаю, як я був, я виглядав, де вона там сидить. Да? Захоплення. Е, там які ще були ідеали. Щи, ви не обманюєте, ви не стараєтеся себе щирим, ви тремтите перед нею, ви стараєтесь фільтрувати свої слова, щоб не образити, не відштовхнути від неї. Да? Ви пам'ятаєте себе, хто одружений, ні?
А діла які? Ви хвалите, якісь компліменти робите, піклуєтесь, може, проводите, якось бажаєте більше часу провести. А чи можна це відторкуватися до Бога? Приходжу, бо очікую зустрічі з ним сьогодні тут. Я приходжу, тому що хочу жертву хвали йому вознести в своїх піснях, в своїх словах. Я приходжу, тому що тремчу перед ним, я хочу бути з ним. Чи не так? Вернись до своєї любові. Він каже, ви правильно раніше все робили. І мені приходить місце з Филип'ян один дев'ять. Він каже, я хочу, щоб, Павло каже до Филип'ян, я хочу, щоб ваша любов примножувалась все більше і більше в чому? В пізнанні і в усякім дослідженні. Щоб ви більше пізнавали Бога. Чого Давид названий мужем по серцю Бога? Хоча я дивишся на його життя, Давид, ну, це просто ужасна людина. Він вбиває своїх друзей, спить з їхніми жінками, нарушає Божі слова. А Бог каже, цей чоловік розбирається в моєму серці, він знає, що мені до вподоби. Він коли згрішив, він, коли його Натан докоряє, він що? Він не оправдується, він що? Він плаче. Він, він признає, він каже, коли він молиться, він каже, моя підлога, мої сльози стали мені підлогою. Коли його там муж оскорбляв якийсь, він, він йому не відповідав, бо він знав, що Богові це угодно. Чи ми можемо знати, як Богу, що, як догодити Богові? От перше, от першу любов проявити, як, як йому догодити? Читайте, досліджуйте, досліджуйте, що Богу нравиться. Деякий час назад батько каже, йди мені привези де що треба. А мені треба на роботу через трохи. От прямо що треба на роботу. Батько мені срочно привези. Кажу, батько, я не поїду, мені треба срочно на роботу. Він більше нічого не сказав, ну, роби, що хочеш. Я сижу. Ладно, зганяю. Знаєш, що батько не сказав, що я поїду, просто зганяв, забрав те, що на, заношу в хату, я вже бачив, як батько улибка натягується до вух. Я знаю, що я догодив йому, а Бог що каже? Діти, коріться батькам, бо це до вподоби кому? Богові. Я знаю, що я догодив це не тільки батькові, але проявивши послушання, догодив кому? Богові. І коли ти пізнаєш Бога, чи досліджуєш Слово в пізнанні й дослідженні, ти повертаєшся до першої любові. Ти знаєш, як йому догодити, як з ним спілкуватися, які слова вибирати, що тобі не треба робити, а що тобі не треба робити. І це не тільки проявляється в цьому, там проявляється в ділах. Він каже, роби ті вчинки, які ти робив раніше. Діла. Того, що ти світиш не тільки в церкві, ти світиш кому? Людям. Роби вчинки. Я, я розказав про ці, про ці церкви, які були їхні мега-маніфестації і допомога бідним. А як наші світильники мають на це реагувати? В якому состоянні вони мають бути, щоб світити? Вони мають бути, правда, світити. Вони мають світити. А що буде з людиною, в якої угашається світильник? Мені друг таку класну думку закинув про купальню Віфезду, я вже її розказував. Ви знаєте про купальню Віфезду, да, що там сталося, коли Ісус прийшов? От якщо ви задасте собі питання, для кого її построїли? В першу чергу, купальня це там були гарячі істочники, з яких била вода. Настільки багато їх було, що п'ять ганків, там написано п'ять ганків построїли, це п'ять віддільних комнат, в яких збиралися люди. Для кого їх построїли, ці гарячі істочники? Для тих, для того контингента, в який, який був під час Ісуса? Для бідних, хворих, калік.
Чи не для них построїли цю купальню? Чи построїли для багатих, для тих, хто має гроші, веселиться, в кого щастя, що там віддихнути. От хлопці, які ходять в баню, там, я, басейн, ми ж не приходимо не туди полежати, такого похворіти. Ми приходимо туди, що? Віддихнути. Ну, буде, ми ж дорослі, можемо про це поговорити. Ми приходимо туди віддихнути, правда? Поговорити, посміятися. Це, це, це життя. Ну туди люди приходили потім, коли під час Христа, не, не віддихнути. Вони приходили, може ангел хоч раз в рік збудить воду, я встигну окунутися туди. Але представте, ви представте, який там запах стояв. От ви в лікарню заходите, от який запах там має стояти, коли там, де всі хворі. Ужасно. Але раніше там була вода. Ну коли перестала, там пише, що вода перестала бити. Що сталося з водою? Вона застоялась, почала смердіти. Багаті люди куди? Що, ушли? А хто прийшов на пусте місце? На пусте, красиве місце хто прийшов? Бідні, хворі, каліки. Люди, яких нема щастя, куча проблем. І, знаєте, це мені накинуло на думки, це так само, як я. Ну, не я, як люди. Приходять в церкву, мертві, можуть сказати, духовно, або немічні духовно. Може, сьогодні хороше слово получу, може, сьогодні пісню заспіваю, мене мій дух взбудеться оцей якраз в рік. А потім, а потім виходиш і диявол краде слово, краде все. І приходить Ісус, Він не каже, давайте я вам ісцілю історію. Він каже, чи хочеш ти бути здоровий? Чи хочеш ти уйти звідси? Хочеш бути здоровий? Ні, ну не знаю, мені тут нравиться. Може, він не просив, заведи мене, Ісус, в воду, коли буде. Ні, хочу бути здоровий. Чи хочете ви бути здорові, щоб у вас світильник не гас? Щоб він постійно горів, щоб люди бачили вас і казали, це християнин. Мені дуже приємно, коли в мене була ситуація, коли підвозив якихось людей, щось їду, щось спілкуюся, він каже, ну, ти віруючий. Кажу, да. І це приємно, ну, що я буду скривати? Це приємно, коли люди бачать в тобі світло. Це дуже хорошо. І що треба робити, щоб світильник не погас? Це досліджувати, да? І щось робити. Я вам розкажу дві притчі, які Ісус розказав. Він розказав притчу про п'ять мудрих, п'ять немудрих. І зразу розказав притчу про таланти. П'ять мудрих, п'ять немудрих, що, що їм не хватило, щоб дочекатися? Чуть-чуть не хватило дочекатися, терпіння не, не хватило. Він каже, Господь, наберіться терпіння чекати мене, бо я прийду скоро. Ще чуть-чуть, як казав Андрій, ще чуть-чуть і я прийду. Ще чуть-чуть і я прийду. А другу притчу він каже про таланти. Кожному дав таланти згідно з чим? Здібностями. Кожному згідно з здібностями. Таланти, він відповідальність. Кожному дає чуть-чуть відповідальність. Комусь один талант, комусь два, комусь п'ять. Відповідальність. Іди щось роби. От тобі даю, іди щось, пускай їх в оборот. Щось роби. Парень, давай, просинайся, іди щось роби. Моя батько каже, вставай, іди щось роби. Іди щось роби. І хтось щось пішов робить, щось трудиться, комусь дає більше служіння, він трудиться, пасторство, комусь дає там співати, хтось трудиться, хтось... А що про мене люди подумають? А що мені, а, а, я не знаю, може до мене не вийде, ой, я боюся цим почати, ой, а, а Бог сильно спитає, якщо я запорю це служіння. Бог не спитає.
Що ти, що ти забоявся? Знаєте, коли Петро питався в цього в Ісуса, що буде з Іваном, він каже, що тобі до нього? То що тобі до нього? Іди ти робиш свою роботу. Так само, що вам до інших? Бог дає вам талант. Ну попробуй, попробуй, бо Бог прийде і спитає. Ти ж, ви ж знаєте, що він сіє, де не жав. О, жа, жне, де не сіяв. Ви знаєте, що він строгий. І він буде спрашувати за те, що як ви розпорядилися своєю відповідальністю. Як, в якому стані ваш світильник? Чи він горить? Чи ваше служіння в ніяке, йому треба світильник перенести в інше місце? Дати тому, хто буде капати золоте золото, на золоте олива буде капати на свічник, яке буде горіти. Парень не справ, він не хоче, він закопав свій талант. Ладно, піду до іншого. Страшно, страшно таке уявити. Тому я про- про- прошу вас і закликаю. Наверніться до своїх доріг, покайся. А як ні, то я прийду і зрушу твого світильника. Амінь. Давайте я заспіваю.